Всім привіт! Напевно, ви пам'ятаєте цей тренд гача туба. Але сьогодні я розберу, які експерименти ліпше не знімати. Погнали! Перше. Експерименти можуть бути образливими, обідними, тобто. Як ви бачите, я вам на фон поставила оброботку. Зараз ви бачите якраз ці експерименти. Що я вам скажу? Більшість з них, куча їх. Наприклад, оці от більшість. Перше. Стаю хейтером, наприклад, квадробіки, стаю хейтером, наприклад, Філоні. Коротше, дуже багато хейтерів. Друге. Стаю та-да-дам! Хейтером женського пола. Стаю хейтером мужського пола. Чому? Я не розумію. А... Стаю хейтером роблоксерів. <coughs> Вибачте, я трохи кашляю. Ну, що можна сказати? Ці експерименти дуже обідні. Наприклад, для інших людей є такі люди в цих експериментах, які не ставлять дисклеймер, і люди можуть це сприйняти всерйоз. Це дуже неприємно. Вибачте за таке коротке відео і всім пока-пока!